Déjà vu. Вітаю вас. Радий бачити.
Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Netflix оголосили, що розробляють ві ар-ну забавку за мотивами серіалу «Дивні дива». Релізу варто чекати взимку дві тисячі двадцять третього року.
Зима, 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 прийде.
Також в підземеллях Netflix створюють серіал та анімаційну адаптацію за мотивами Gears of War. До речі, матиме це діло дорослий віковий рейтинг.
Час веселощів, лярво!
Electronic Arts та BioWare анонсували, що розробляють новий Mass Effect. Як? А картиночкою, яку оживили, напевно, якою-небудь Wallpaper Engine. одинадцять Bit Studios розпочали благодійний розпродаж на Humble Bundle. Всі виручені кошти будуть направлені на підтримку України.
І такого має бути якомога більше.
Розробники гри Dead Cells взяли і додали в свою гру скін та битку з Hotline Miami. Ви ще пам'ятаєте про Forspoken? Так от це ексклюзив PlayStation п'ять.
Але є одне але.
Ексклюзивність ця триватиме до двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Після того грі нічого не заважає зарелізитись і на Xbox. До речі, те ж саме стосується і нової Final Fantasy. Через півроку вона почимчикує на інші платформи.
Куда тікаєш?
Пилип Спенсер, ну якщо вже згадали про Xbox, натякнув, що відразу після поглинання Activision Blizzard, ну звісно, якщо воно станеться, він був би не проти відродження серії StarCraft, та й загалом усіх старих стратегій Blizzardів.
Ну, так і буде.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати створювати ранкові новинні дайджести. А я все ще твердо впевнений і переконаний, що ми з тобою ще побачимось та почуємось в інших місцях інтернетів. Ну і це йво, до середи.